Софа, ти знаєш, чиє це фото?
Здається, нам в школі його показували. Це фізик.
Правильно. Відомий факт, що фізик Альберт Ейнштейн з дитинства був дуже повільним. Деякі люди навіть вважали, що він розумово відсталий, тому що він не вписувався в рамки і взагалі думав трошки по-іншому.
А я знаю, що відомий прем'єр-міністр Великобританії Вінстон Черчилль взагалі був заїкою, і його дражнили в школі. Але, незважаючи на це, він став політиком і одним з найкращих ораторів тих часів.
А знаєш, що відомий актор Жерар Депардьє також був заїкою і відлюдним. Він родився взагалі в селянській сім'ї, і його батько навіть не вмів писати та читати. Ти хоч уявляєш, як з нього кепкували однолітки?
Угу. До речі, ще цікавий факт. Відомий актор Джим Керрі мав дуже складне дитинство. З 15 років він працював прибиральником. Та взагалі майже ні з ким не спілкувався, не мав друзів і був замкнутим.
А от Брюс Вілліс, наприклад, в школі мав прізвисько Бак-Бак через те, що також заїкався. Але це ж не завадило йому стати голлівудською зіркою.
Тож, виділятись посеред всіх та бути білою вороною не так вже й погано. Головне – навчитись поважати себе та інших.